Ой, гордопишний пан господарю, ой, маєш бо ти та в чим гордіти. По твоєму саду сам Господь ходить, сам Господь ходить та й все лагодить. Ой, маєш бо ти та три сади свої, а в першім саду виноградячко, а в другім саду ярі пчілоньки, а в третім саду райські пташечки. Відки не візьмися буйні вітрове, порозчимхали виноградячко, повивертали ярі пчілоньки, порозганяли райські пташечки. Стій, господарю, та й не журися, виноградячко позростається, ярі пчілочки попідносяться, райські пташечки повертаються. А на сім слові будь же здоров. Гой, дай Боже!
Ой, дай Боже! Рівненська весела.
Ой, там на горі, там горять огні, святий вечор, там горять огні, а з того огня іскрина впала, святий вечор, іскрина впала, з тієї іскрини Пресвята Діва, святий вечор, Пресвята Діва, Пресвята Діва, десь Христа діла, святий вечор, десь Христа діла, пустила Христа в чистиє поля, святий вечор, чистиє поля, прийшли іроди Христа шукати, святий вечор, Христа шукати, Христа шукали, діву питали, святий вечор, діву питали, Пресвята Діва, десь Христа діла, святий вечор, десь Христа діла, пустила Христа, та й на небеса, святий вечор, та й на небеса, ой ви небеса, розступітеся, святий вечор, розступітеся, а ви іроди, утопітеся, святий вечор, утопітеся, ой там на горі, там горять огні, святий вечор, там горять огні.
З Рождеством вас, люди милі! В новім щасті, в новій силі радісно вітаємо і бажаємо, щоб ваше все життя якнайкраще, без біди минулось всім, щоб думками ви міцніли, багатіли, не бідніли, щоб дітей ви добре вчили, щоб веселим був ваш дім, щоб горя ви не знали, щоб все війни поскінчали, щоб щастило завжди всім. Христос ся рождає!
Фінальна, молдавська, торжественна. Чуєте, що знаєте, підспівуєте. Пане господарю, На твоєму дворі.
Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився.
На твоєму дворі церкву збудували.
Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився.
Збудували церкву з трьома престолами.
Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Дай тобі, Боже,
Щасті, здоров'ї прожити, дай тобі, Боже, стоки пшениці вродити, дай тобі, Боже, стоки пшениці вродити.
Зірка засіяла, пливла, пливла небесами над вертепом стала. Прилетіли до вертепу ангели крилаті, заспівали ще й заграли Божому дитяті. Хай же тому дитяткові честь і слава буде, хай же радісно всміхнеться всім нам, добрі люди. Хай з небес своїх високих нам мир посилає, а ми голосно всі скажем.
Христос се рождає!